Шум був.
А ну, я не чув нічого.
Я кажу, що є. Прийшов. Боря, я тебе чекала. Гостинці тобі принесли сусіди.
Тут яблучко.
Ой, комарі зараз. О, все, він побачив. Побачив яблучко. Хороший, привіт. Їж давай. Хорошенький. А я вже переживала, що він в ліс пішов. А ні, не забуває. Ще рожки такі, видно, не любить їх чіпати. Там то, до речі, яблука від сусідів. А я тобі кукурузку купила. Зараз принесу, якщо ти голодний. Я ще бурячки маю. Я йому купила бурячки. п'ятдесят гривень. У нас двадцять гривень кілограм. Я отакий пакет купила. Ой, Боря буде зараз довольний.